Що у нас тут є? Ну, хтось любить побухати. Мабуть, я в оселю Б, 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 Б. Знаєте, ким я тільки не працювала? І прибиральницею, і менеджером, і в забігаловці, на заправці. Залишаю десь тут, буде підсказочка, можете переглядати, дивитися. Ну, а сьогодні повинен бути просто в мене вихідний. І сьогодні я вирішила сходити. Сходити куди саме, не знаю, ну просто, напевно, провітритись, свіжим повітрям подихати. Викликала ліфт, який мав доставити мене на перший поверх, але, як ви знаєте, щось пішло не так. Цей ліфт застряг, ну і просто за збігом обставин я оказалась в підвалі. Ну, з ким не було, ну, типова ситуація, так? Ну і тут починається найцікавіше, тому що в мене зникло світло, і мені треба тепер цей полагодити щит з освітленням. Якщо чесно, я знайшла досить таки неприємну собі компанію. Один зі мною взагалі не хотів розмовляти, цікаво чому, а інший все так і кликав, кликав, манив кудись. Я так до кінця й не зрозуміла, чи він мені допомагав, чи намагався заманити у свою пастку. Тому, якщо ви хочете побачити, що врешті-решт стало, ставте свою вподобайку, не жалійте і підписуйтесь на мій канал, для мене це дуже важливо. Ну і не забувайте коментувати. А також раджу підписатися на мій Telegram-канал, там багато чого цікавого. Ну а ми переходимо до гри, я вам бажаю приємного перегляду. Wrong Floor. Неправильний поверх, напевно, щось таке. Будемо дивитись. О, одразу нас в гру закинула. Так, бачимо 8. Обов'язково треба звертати увагу на такі дрібниці, хоч, знаєте, це й не аномалії. Зараз я трішечки звуку собі додам гучності. Телефонний дзвіночок. Так, цигарки. Просто я не знаю, що очікувати від гри, тому кожна деталь має значення. Ну, давайте спустимось. Краще поїхати на ліфті. А тут що? Ну, звісно. Від перестановки нічого не змінюється. Буду мати на увазі. А коли ліфт приїде, що мені треба зробити? А, мені треба натиснути. Ну, вибачте, я думала, тут все автоматизовано, і ліфт сам до мене під'їде. А бачите, як воно. Ну, добре. Це логіка трошечки хибна. Я просто жартую. Що це за звуки були? Як наче хтось по ліфту стукав. Так, а на який мені поверх? Ей, чи ти сам мене вже довезеш? Ну, гадаю, що так. Поїхали тоді. Це якщо я на 8-му поверсі. Ой, перший. В сенсі перший. А чому я вийти не можу? А що там внизу? Ой! Ні, я не в тому сенсі хотіла, щоб сюди потрапити. Все пробавила, щоб вам трошечки хоч було видніше. Ну, чую крапельки дощу. Ну, а що хочу? Це ж підвал. Не поняла. Оце у мене тіняка нормальна така.
І що сталося? А куди мені? Чому тут так темно? Я можу направляти? А ні, мені не сюди тоді, давай далі. Поверни. А, туди, так. Я хочу ще подивитися. І який в мене є вибір? Лампочка, підкажи. У мене вибору немає. Це що? Це шланг в разі пожежі. Та куди ж ти направляєш? Ні, мені туди давай. Я не хочу, звісно. Добре, вона автоматично направляє. Давай далі. Можна я відчиню? Треба увімкнути генератор, а як я вам це зроблю? Угу. Ви хочете, щоб я йшла туди? Ну, звісно, я піду. Ну, нічого особливого, просто лежить людинка, схожа на зомбаря, ну. Вже не перший просто тут день лежить, <laughs> закосплеїлась так, що не відрізнити. Це, якщо хтось не зрозумів, я хоч трошечки намагаюся себе втішити. Що це за серцебиття у нас таке? М? Ну, ходімо далі. Я чую, що тут у когось пір. Доволі смачний пір. Сховатися я не можу. Ага, сліди крові, супер. Те, що я хотіла. Опа! Опа! Тихо! Що мені робить? Ну, я сховалась. Він же ж не піде сюди, правильно? А чому б йому йти? Я просто намагаюсь хоч якусь надію собі дати. Нікого нема, я піду. Ага. Робити то що мені? Назад, типу, повертатись? Так електроенергії немає, в тому то і прикол. Давай сюди, ну. А, ти хочеш, щоб я туди і пішла. <laughs> Звісно, я піду. У мене є вибір. Так, що у нас тут є? Ну, хтось любить побухати. Мабуть, я в оселю. Б, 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 Б. Безхатько увірвалася.
Ти все там? Ти закінчив? Можна я подивлюсь? А, ти мені відчинив. Який ти добрий, слухай. Але я ще хочу домівку їхню подивитися, що у них тут є цікавого. Ніби наче як собачий корм. Але це точно їхня оселя. Давай, я йду за тобою. Що скажеш, то і буду робити. Привіт. Який ти кремезний, слухай. Що ти таке кушав, щоб стати таким? А тут хоч одна дверця, вона буде відчиненою? Ей, що ти там робиш? Це я маю його обійти, напевно. Добре. Я то обійду. Я людина не принципова. Кажуть, обійди, обійду. Так, а код за червоним шкафом. Червоний шкаф. Ку-ку. Його вже тут нема. Його вже тут нема. Ну, я не буду дарма втрачати час. Мені хочеться роздивитись. За червоним шкафом. А де у нас червоний шкаф? А ну. Зачинено. Так, ні, так не піде діло. Я ще тут мала щось зробити, це 100%. Ну, буду звертати увагу просто на червоне, можливо, переклад кривесенький. Але нічого нема. Ну, за яким червоним шкафом? Секундочку, давайте тоді назад повертатися. Він же ж мене не вб'є, мені не треба буде все спочатку проходити, правильно? І от єдина проблема, але я думаю, це і класно, що так було заплановано. Хоч я і не люблю таке, те, що коли я біжу, в мене ліхтарик, він попросту опускається донизу. Ага, червоний шкафчик, отут, у безхатік він точно був. Це що? А що це мені показують? Це картинка цього чуда-юда? Ти гарний на фотографії вийшов. Молодець, красунчик, красунчик. Так, ну, напевно, я на правильному тоді місці, якщо він мене тут лякає своїми жахастиками. Ну, за червоним шкафом, а як я його усуну? А ніяк. Відчинити теж його не можу.
Ходімо до іншого наступного шкафчику. Тут у нас немає шкафів. Можна зламати, до речі. І от мені здається, що в першу чергу я маю знайти цей лом і тоді вже щось робити з цим. Що за звуки? Зачинено. Як же ж страшно. Ні, тут немає коду. І тут коду немає. Залишаєшся ти, остання надія на тебе. Будемо зараз думати. Так, а ну. Будемо ще... А, серйозно? А як так сталося, що я код не помітила? Код 1990. От зараз відчуваю, буде скрімак, який просто це все діло злякає мене, і я знову втрачу код. Не поняла, що за фігня. А, це смаколики, які залишились після Геловіну. Добре. Раз залишились, то чому? О, привіт. Я за тобою йду, стривай-но. Дружбанчик. Ти перший, хто так мене лякає, і куди ти подівся, ну? Я думала, ми з тобою подружимось. Я ось прям щас заплачу від цього. Що ти там буяниш? Я розумію, що ти хочеш... Не поняла. І що це? Я рухатись не можу. Я чую, як він ходить. Ку-ку. А, ні, я туди не піду. Так, давайте тепер нормально вже введемо цей код. 1990. Все? Дайте лом. Скажіть, що тут є лом. Тут є викрутка. Дайте викрутку. Дайте мені хоч що-небудь. Реально не дають. А чому ти зачинив? Я ще тут не все. О, лом. Дали лом. А чому всі інші інструменти я не можу забрати з собою? Ходімо.
Ти не думай, що я так просто туди піду. Ні. Ще й червона кімната. Здурів чи що? Ніяких у. Я йду сюди. В мене є ціль. Опа. Дайте мені вімкнути. Все, тепер має все працювати? По ідеї. Давайте спробуємо викликати ліфт. Ку-ку. <laughs> Ну, я тут просто поїду, ти ж не проти, так? <laughs> Чого мене так ковбасить? Я просто піду по своїм справам. Та ну заспокойся, ну справді, годі ображатись. Що я маю з тобою зробити, ти мені скажи. Давай, бувай. Ха-ха, розвела як лоха. Кінець. Ух, ну це було просто неймовірно. Як добре, що я в цю червону кімнату не зайшла. Ну і чесно, якщо вам сказати, я не дуже хочу і заходити туди, це все діло перепроходити. Хоч по мені і не видно, але я справді дуже інколи лякалася і тому якось намагалася розбавити цю атмосферу. Тому залишимо і для вас, і для мене секретом, що приховує в собі та таємнича кімната з червоним освітленням. Це буде знати тільки сам монстр. Справді дуже дивно, що він мене просто так відпустив. Мабуть, все-таки ми змогли з ним хоч ненадовго, але стати друзями. Тому якось так, якщо вам сподобалось це проходження, вліпіть, будь ласка, свою вподобайку, не жалійте, підписуйтесь на мій канал і переглядайте інші всі відео. Мені буде дуже приємно. Ну а ми з вами побачимось пізніше. Всім па-па!